Так, приветствую вас на моем канале. Короче, приключения. В общем, продав я свою ласточку Opel Combo. Э, забрав дома э, запасний автомобиль Таврия двухтысячного года. Пробег тут около там сто четырнадцать тысяч. На ній, короче, мало їздили, но вона в основном стоїть. И из-за этого есть определенные проблемы. Э, в данном конкретном случае їхав-їхав, дивлюсь, температура начала підніматися, я остановився, начав тестировать, що, що, що произошло. Короче, пробило прокладку під головкою. Сейчас он позвонив тестю, тесть мене тяне до нього додому. Е, на, наверно, завтра или післязавтра скину головку, перекину прокладку. Так що, якщо машина довго стоїть, вона пропадає. На машині треба или їздити, или, или не їздити. Ну ничего, это все временно. Сейчас пока в поиске автомобиля собі нового, но весь процесс ремонта данного автомобиля вам тоже покажу. В общем, дошло дело до Таврии. Сейчас скину капот, э, цей воздухан, надо скинуть головку. Тут, та, короче, багато всяких херні надо отсоединять. Весь процесс работы вам покажу. Перед розбором, если це робиш не каждый день, желательно замітити якісь точки, як виставляти трамблер или ще щось. Тут я виставляю е, ну, по, по точкам шків распредвала, он по точці шків коленвала, воно видно одна точка. Ось ось друга точка, з штифтом надо совместить. Сейчас сниму этот, э, крышку трамблера. Теоретически напротив першого цилиндра должен стоять э, этот бегунок. Получается, где-то сюда. Ну, на всякий случай гляну, і тут там маркером ще замітю. І тут приблизно, щоб хоча б якісь були настройки, щоб легше потім було собирати. Не угадувати. Также моментик, у усіх машин крутиться трамблер за часовой стрелкой, тут против часовой стрелки. один, три, чотири, два. Снимаем. Ось ось. Ми бачимо, як у нас должен стоять бігунок. Машина заводилась хорошо. То есть намічаємо наметочку, що бігунок, ось ось, допустимо, так, намічаю сюди, должен дивитися цей бігунок. А тут по, напротив болта теж рисочку. Все, такі легкі собі маячки робимо, ось він маркер видно. Е, буде собирати потім гораздо проще, щоб не вигадувати, що куди, які шестеренки, кудись крутить. Та і все. Тепер можна знімати трамблер смело. Снявши трамблер, тоже надо замітити, як стоїть ця шестеренка. От ми намічаємо, а це наметка, що знизу більша часть, бо вона там трошки несиметрична. Все, приблизно так должна стоять шестеренка. Опять же, проще буде при сборке. Дивіться, знімати карбюратор. Дуже хорошо, вот таким ключиком він відкручується. Ключик на дванадцять. Всю цю лабуду надо тросики, подсос, всякі кабеля, шлангочки надо отсоединять.
Карбюратор снят. Тепер надо снять э, ремень ГРМ. Ремень ГРМ придется поменять. Видно, що йому вже кирдик, он він что-то потертий. Э, Надо открутить эти два болта и оттянуть ролик. З роликом все просто. Його відпускаєш, потім натягнув пальцем і затягнув верхній болт. Все, він стоїть в відпущеній позиції. Шкив распредвала два варианта. Или гайковертом открутить, или же надеваешь на вот этот э, меточку цю ключик на десять, воно упирається якраз в дирку, і обычным ключом клоц і открутив. Снимаем його. Потому що нам надо открутить оцей болт і оцей болт, він теж держить головку. Термостат, думаю, заклинив, теж поміняю. Точніше, не думаю, я пробував, машина як вигрівається, нижній патрубок холодний, знімаємо його повністю, і тут доступ ще лучший стає. Тут осталось снять верхню клапанну кришку, открутить штани, открутить головку, головка сніметься. Ну, я сейчас с этого ракурса поснимаю коллектора. В принципе, підлізти тут удобно. Так, ко- кое-який хлам сняв, осталось клапанну кришку снять, открутить оці десять болтів, головка зле- злетить. Ну, перед этим надо снять штани, воно, вони невдобні. Сейчас он на яму закотим машину, знизу открутю. Так, дивлюсь, прогорівша гофра. Гофру це я сам варював, потому що якщо без цієї гофри, постійно откручуються ті болти. Там он болти на тринадцять. І ось я сейчас ее сниму при помощи гайковерта. Тугенько, тугенько, ну йде. Вот и все. При помощи хорошего инструмента, в данном конкретном случае гайковерта, все открутилось быстро и скоро. Клапанную крышку снял, осталось десять болтов, и головка снимется. Ну, я, наверное, вытяну сейчас свечи, пока удобно. Так, головка почти снята, ось я шланг забув открутить, сейчас открутю і можна витягнути, подивимося на состояние голови. Чи в двох містах ось раз свищ, ось два свищ. Просто прогнила, прогоріла прокладка. Це ж брав вроде типа хорошу. Е, ну я дивлюся, тут є маленька раковинка, шліфануть вони подивляться. Надо заварювати, не надо. Головка, я б сказав, що в шикарному состоянии, я переживав. Надо снять оці коллектора однозначно. І оцей ось е, раструб теж снять. Тоді можна вести на шліфовку. Ну, з головки я всяку херню поснімав. Дальше відвезу до свого товариша, друга Васю Запорожця. Він е, там подивиться, тут маслоотражателі, наверное, поміняє, здасть парням, які прошліфують її. Та і все, і буде, і буде нормальна головка. Заберемо і поїдемо. На три тисячі накупив запчастей. Запчасти беру в этом магазине «Форсаж два». Вроде цены хорошие, качество запчастей вроде ніхто не жалувався. Так що сейчас одвезу головку. Е, взяв сюди сальник на распредвал і маслоотражателі, то вже Вася буде робити його, я цим займатися не хочу.
Головку вже з ремонту забрав. Сняли тут нуль тридцять вісім соток. Е, ніде корозії нема, нормально, то есть раковин нема. Єдине, що Вася сказав, що треба міняти болти. Купив болти. Болти стоять як крило від самолёта по, тисячі, по сто гривень штука. Е, Тисячу гривень прийшлось за болти віддати. Е, Три тисячі обійшовся ремонт головки. Це имеется в виду шліфовка. Е, Її там помили, е, по- поміняли маслоотражателі, сальник на распредвалу поміняли і заразом о, клапана вже отрегулювані. Також я ось вже переварив гофру на штанах. Штани, конечно, в плачевному состоянии. Е, Не мішало б їх поміняти, но ще походять. Ось ось тут все пообварював, дирок ніяких нема. Гофра нова, деренчать не буде. Якийсь десять год ще поїзде. Ще ось ось нюансик замітив, в мене немає на этом, е, на пильнику ніякого хомута. Зараз туди сразу, поки удобно, хомут надіну. І буду собирать все на место. Сразу же полностью комплектую е, коллектора випускні, нову прокладочку, все там почистив. Коллектора поставив. Саме сложне оказалось це очистить прокладку, тут прилипла. Е, Тут поставив просто на герметик, сюди прокладку забув купити. Ну, воно там нікуди не дінеться. В принципі, тепер, наверное, прикручу ще карбюратор і з карбюратором буду ставити е, на блок циліндрів головку. Сразу же, поки удобно, поменяю масляный фильтр. Я буду менять масло, но одной рукой неудобно крутить. Сейчас открутю, поменяю. Хорошо, что решил менять фильтр сразу, потому что він тут прикипів так, що ключа я не взяв. Пришлось він пробити дирку і шварнем прокрутити. Все, он уже він зірвався, да, ще можна крутити руками. Так що вовремя решил поменять. Головку поставив на, смес- на своє место, прокладка. Надо удостовериться, що вона хорошо стала на направляющие. Все, не телепається. Карбюратор решив все вже потом ставить, потому що просто тут е, і так головка важка, невдобно тягатися. Голову прожав, поки тільки в два прохода. Спочатку шістдесят ньютон, е, потім е, вісімдесят чотири ньютона. Да, ось ось у кума взяв хороший динамометричний ключ, щоб зажати все правильно. Ну, є одна херня. Болти ті, що я купив, не підходять. Хлопчик, видимо, не в темі. Каже, що на десятки такі самі. Отут от эта виточка, галтель, чи як її назвати, вона не пролазить в головку. Поэтому ці болти відвезу йому обратно. Е, зажимаю на старі, нема вже времени кудись мотатися, нема времени, та й нема е, колес зараз. Так що собираю. Зараз, поки воно трошки постоє головка. Я трошки накину там карбюратор, всякі діла, потім за- зажму на сто двадцять ньютон, як положено.
Головка прожата, все в порядку. Оцей от болт м, тянеться і тянеться, чувствую, що розтягується, зараз вирветься. Так що, думаю, все буде в порядку. Собираю дальше. Распредвал крутиться. Ставив ось ось уже шестеренку, яка круте е, трамблер. Сейчас прикрутю карбюратор. В общем, собираю обратно все в обратном порядке. Сразу же, поки удобно, не забуваємо прикрутити оцей подогрів карбюратора, тому що як поставимо, отверточкою туди вже не підлізти. Загнав машину в гараж, сейчас надо штани прикрутити з ями. І параллельно надо снять там отой кронштейн, о, щоб можна поставити ремень новый. Работать, опять же, буду гайковертом. Тут довольно удобно все прикручивать. Все, штани прикручені на місці. Гофра нова. Все тут нове. Ага, ось сейчас болт той фиксационный прикрутю. И все будет замечательно. Для замены ремня ГРМ надо снять вот этот кронштейн, потому что ремень туда пролазит, можно даже не снимать шкив. Сейчас покажу. Е, Це кронштейн, який держить м, кришку оцю бокову. Ось ось, бачите. І ремінь хоп, чітко вилазить. Сейчас. Однією рукою зовсім невдобно. Ну все, старий ремішок витягнув. По такій же схемі засовую новий ремішок і ставлю назад кронштейн. Так, тут все собрав на место. Обратив внимание, у мене е, провис движок. Ось ось болт з балки, воно його нема. Десь він дівся. Зараз я туди болт якийсь закрутю. Підставив ось ось десь якийсь домкрат такий хороший. На шлакоблок, кирпичину. Зараз закрутю, щоб все було по феншую. Масло менять правильное решение, потому что начала сначала зливаться вода, я не сняв. Це вообще як стяк лється, якась така мердека. Зараз оце трошки ще я з півлітра масла лийну, щоб воно з поддона вимило новим маслом оцю всю дрянь. От видно, вже трошки світліше масло починає литися. Ну ще вимиває грязь. Грам двісті залив нового. Работать продолжатиму в гаражі. Начинается дощик. Осталось совсем чуть-чуть. Накинуть сюда кастрюлю, выставить ремень, поставить трамблер, залить масло. И теоретично машина должна завестись. Ну, посмотрим, как дело пойдет. Трамблер ставим по заранее намеченным меткам. Э, Ту шестеренку вроде правильно поставил. По точкам стоит распредвал, коленвал. И тут выставляем. Теоретично должно совпасти. Сейчас. Вот. Да, по всем меткам все совпало.
Осталось надеть ремень, все зажать, думаю, буде все в порядку. Кабеля на трамблері е, розкидав, не забуваємо один, три, чотири, два. Трамблер крутиться проти часової стрілки. Е, Счет починається від е, шківов, от ремня Г Р М. один, два, три, чотири. Оцей один сюди, оце три сюди, чотири сюди і два. Ось ось видно. Оп. Вроде бы все на своєму місці. Ремешок поставив. Точка стоїть, он не знаю, видно, не видно, на распредвалу. Чи точніше на коленвалу вроде все чітко. На распредвалу все чітко. Е, Отпустив оцей піджимний ролик. Тепер прокручуємо, е, щоб шків коленвала, е, распредвала прокрутився повний оборот, а там виходить два рази. І опять перевіримо точки, щоб все було чітко. Простий удобний спосіб. Надіваємо ремень е, генератора і крутим за шків генератора. Все, все крутиться так, як положено. Лучше провірити, як кажуть, сім раз одмір, раз одріж. Все провіримо, що точки совпадають. Все, провірив, точки совпадають в ідеал і тут, і там. Тепер ми можемо затягнути натяжний ролик. Вот этот ключиком на дванадцять. При затяжке ролика очень важно не забудь, що він на двох болтиках, потому що бували случаї, що верхні затягували, нижні не затягували. Він откручував, откручувався і рвав ремінь. Но в данном автомобиле обрыв ремня не страшный, но тем не менее, зачем ці проблемы? Масло слилося полностью до последней капли. Э, Не забуваем хорошо затянуть пробку. І тепер з чистой душой заливаем масло. Фильтр у нас уже поменянный. Естественно, на ласточку ставим новый фильтр. Ставим положение на лето, щоб воздух заходив спереді, а не знизу тут. Кришку. Заливаємо антифриз. Ставимо акумулятор. Я думаю, пробовать заводить. Кстати, поставив акумулятор, дивлюся, маса йде тільки на двигатель. Тут дедушка ще робив он масу таку капітальну, тому що машина часто е, стоїть подолгу, поэтому маса не помішала. Ну не йде маса на кузов. Це, кстати, одна із причин, чого е, не працюють задні фонарі. Зараз кину сразу масу на кузов, вон туди, вон гайка, дивлюсь, така свіженька, туди і кину. Масу зробив, масло залив, е, антифриз залив, бензин підкачав. Всі точки вроде е, там, де треба. Момент истины. Если все правильно, теоретично машина должна б завестись. Сейчас подивимося. Все я вгадав. Витягнемо подсос, потому що це карбюратор. Опа, щось заглохло.
Завелась. Ну что-то глохне, сейчас будем разбираться. Завелась. Нормально вся работа. Чуть-чуть перетянув ремешок, сейчас попустю вот этот э, на генераторе. Все, конечно, начинає парувати, потому что все ж в маслові, в этом. Тепер треба її вигріти до робочої температури. І тоді можна перекрити вот этот кран зима-лето. Вот, в принципі, основну задачу я зробив. Все е, собрав на место. М, Зробив собі подсказки на трамблері, на там сям. В принципі, Таврія довольно проста. І везде доступ есть, яма мінімальна надо. Все я зробив. Осталось поставити капот. Е, Трамблер пробував трошки право-лево крутить. Оце саме ідеальна позиція для трамблера. Заводиться хорошо, вона проработалась уже. Сейчас ось толкану опять, як вона заводиться. Даже в машину не залазю. О! Хотів похвастатися, перед цим так завелась. Ну, трошки надо газнуть. Такий карбюратор есть карбюратор, как ни крути. Трошки надо газку давать. Момент старта. Подсос сброшенный на всю. Надо холостый ход чуть-чуть меньше дать холостый ход. Холостый ход ось ось регулюється цією. Регулировать надо його на вигріту машину. В общем, итог такий. Е, в одну руку, скажем так, в одні руки, я за час розібрав машину, то есть сняв головку, одвіз її на ремонт. Деньок мені там ремонтували. Е, Ремонтував мені головку Вася Запорожець, друг мій, возив на шліфовку кудись, а сам там клапана притирав, там маслосъёмники, маслоотражатели, там всі дела, клапана регулював Вася. І часика за чотири я собрав. Ну, сборка всегда э, довше, потому що і масло заодно поміняв, балку прикрутив, штани переварив, і там всякі проклад, прокладки поміняв. Ну, зато тепер ласточка опять в ближайшие там пять год не буде предоставлять, предоставлять проблем. Потому що я ж кажу, машина в основному стоїть. Це так, у нас запасний варіант надо, вона всегда у нас есть. Так що все довольно э, просто, интересно. Беріть і робіть. Если вам видео было интересно или полезно, обязательно лайк и подписка. Пока-пока, до новых встреч.